Вас всіх учасників. Для нас велика честь стати частиною спільноти вашої, яка об'єднує провідних учасників галузі. Хочу розказати трохи про наше підприємство. Димком – це українське підприємство, яке працює з двохтисячного року у місті Львові. Ми спеціалізуємося на виробництві димохідних систем з нержавійки та два роки тому почали виготовляти з пластику. З нержавійки ми виготовляємо труби від п'ятдесятого діаметру до вісімсотого діаметру. З пластику це шістдесятий, вісімдесятий, сотий, сто десятий, сто двадцять п'ятий діаметр для конденсаційних котлів. Е, у нас два співвласника, Юрій Миколайович і я, Тарас Григорович. Е, основні наші переваги в виробництві, ми виробляємо це в Україні. Висока якість, надійність е, була завжди нашою запорукою. Через то ми багато втрачали були свій час клієнтів, що ми не хотіли робити з неякісної сталі, нержавіючої сталі. Постійно працюємо над оновленням лінійки продукції для потреб е, нашого ринку. На даний момент з війною у нас працює понад шістдесят чоловіків. Майже всі ті, що працювали двадцять років тому, майже всі і працюють. <clears throat> Плани у нас на майбутнє разом з вами вийти на зовнішні ринки Є С. Ми з ними співпрацюємо, але не так потужно, як би хотілося. Ми відкриті для різних інновацій, кооперацій та участі в спільнотах, в спільних проєктах. Метою е, нашої є обмін досвіду, залучення нових технологій та спільної участі в проєктах для розширення можливостей експорту, щоб разом розвивати теплотехнічну галузь України. Е, очікуємо спільні виставки, то що от про тільки що говорилося, інформаційні якісь консультації, пошуків нових партнерів. Є з кластеру з нами вже співпрацюють Навіть не знаю, скільки років, багато, напевно, років. І ми впевнені, що ця спів-, співпраця і обмін досвідом професі-, дозволить нам досягти нових реалізаційних амбітних проєктів, спрямувати на підвищення енергоефективності технологічного процесу. Ми віримо, що наша участь у <clears throat> теплотехнічному кластері стане новим етапом розвитку для нашого підприємства, і для, так і для всіх її спільноти. Ось так коротко. Дуже коротко. Ми якістю.
Добре, дякую. З ким ви? Ви з Віктором, мабуть, давно-давно знайомі?
Ну, з Шевченком ми теж працюємо разом. Тільки він, ну, мене через менеджерів мене працюють переважно. Мене багато хто і не знає, але ведеться до того, що є менеджери, які співпрацюють. Я не знаю, чи є в кластері Саша Поплавський.
Є.
Є. І теж.
Тільки не ходить на зустріч, ось сьогодні не прийшов.
Вартап фірма.
Є такі теж у нас.
Так. Теж регулярно з нами співпрацюють.
Тарас, розкажіть, будь ласка, про виробництво. Що у вас є, які площі, скільки людей, яке обладнання?
Площа, ну я казав, зараз шістдесят чотири людини працює, площі чотири тисячі квадратних метрів. <coughs> Що є? Ну це нас спеціалізується, у нас дуже вузька річ, мається на увазі, багато зараз як було, почалася війна, кажуть, зменшилися об'єми, так? І кажуть, давайте будемо щось, щось нове виготовляти. Наше обладнання, воно дуже специфічне, воно зав'язано на певних е, тільки виробах, які ми переважно тільки використовуємо. Наш коник, ото, що ви розказували, що ви не хочете там робити, ну, не, не ви, а попередній учасник, е, розсіюватися на індивідуальні якісь коники, скажімо так, то ми їх робимо дуже часто і без проблем. Люди тим, тим задоволені, що ми можемо зробити то, чого немає інших, і швидкість виконання тої роботи.
Ну, просто хочеться розуміти, які, яку кооперацію з вами можна налагодити, що, що саме ви мо- можете виготовляти, окрім труб.
Ну, ми займаємося трубами.
Трубами. Тобто у вас вальці якісь там, ну, все, все що пов'язано.
Ні, та є вальці, безумовно, є лазер, є три де лазер. Ну, тут...
Що таке три де лазер, скажіть мені?
Прошу?
Що таке три де лазер?
Ну, немає, це труборіз, який в, в, в площині, в круглій площині вирізає
На трубі.
на трубу.
А, ну у вас просто лазерний труборіз.
М.
Правильно? Да.
М.
А якою довжиною ви можете робити от ці димоходні системи? Ну, я, я знаю, що вони там виготовляються з яких секцій, да?
Вон- вон- Вони, якщо взяти діаметр п'ятдесят, то тільки по пів метра п'ятдесят, шістдесят. Якщо взяти п'ятдесят чи там вісімсот, вони тільки по метру робляться, вони технологічно більшого довжини не роблять.
Угу. Угу.
Більше не робиться. А пластикові, а пластикові труби можемо бити хоч по шість метрів.
Зрозуміло. Ну, тобто пластикові це у вас там екструдери якісь, да?
Угу.
Угу. Зрозуміло.
Так, надіслали мені відео, я т- тоді ваше відео покажу.
Давайте.
Семирічної давності. Спускається.
Да.
Побували у вас на екскурсії.
Ну, то що старе.
Тільки в мене було без звуку, да?
Мене теж.
Без- А там, му- там музика була, там не, ну, нічого не розповідалося.
А, ну ладно. Дуже цікаво, дякую.
Да. У нас десять хвилин залишається, може, у кого питання ще є?
Тарас, скажіть, будь ласка, а ви нержавійку купляєте в Україні чи ви імпортуєте?
Ні, я купляю в Україні. Колись імпортували, але вся проблема йде від е, цінової політики. Якщо її купляти в Європі, вона суттєво дорожча, чим купляють її в Індії, в Кореї, в Китаї, в Туреччині.
Але марка відповідь.
У вас переважно як, яка товщина?
Прошу?
Яко, які товщини ви використовуєте?
нуль п'ять одиничка, деяких, ну, для деяких виробів двійка.
Мгм.
Є просто різні м-, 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 у нас дев'ять видів сталі різної, розумієте, які використовуються. Якщо для твердопаливного котла використовується, е, триста двадцять перша чи триста дев'ята ви-, це марка сталі, для газових триста четверта, так, триста шістнадцята. Але триста шістнадцяту люди не хочуть купляти, бо вони кажуть, це задорого. Хоч по європейських стандартах має бути триста шістнадцята.
І, і зсередині, і ззовні?
Ні, зовні йде триста четверта або зараз, як практика показує, двісті перша матова або дзеркальна. Бо, знову ж, фінансова спроможність українців. І використовуємо базальтову вату, яку ніхто не використовує в Україні. Іменно наповнювач.
А хто у вас основний конкурент в Україні?
Ве-, версія люкс.
Версалюс?
М. Вони завжди були. Вони завжди казали, пусть львів'яне качеством, а ми количеством. Ну, зрозумійте правильно, ми були чотири, чотири компанії були, зараз так. Зараз є інакші нові компанії появилися, так. Колись було чотири, ми були на західному регіоні перші і найбільші.
А пластикові труби для чого ви виготовляєте?
Для, для конденсаційних котлів, не для каналізації, для конденсаційних.
Я, я прослухав.
Зараз сучасні конденсаційні котли, які є там, вони потребують певного пластика, спеціального пластика.
Для димоходів?
Так.
А у мене стальний стоїть ще, я, наче, а може і ні.
Ні, то, то конденсаційні котли, це недавно ті котли використовуються.
Ага. Ну, ну,
Коефіцієнт корисності яких
е, там зовні сталь, а всередині пластик, чи там просто пластик?
може бути, ми робимо і зовнішній пластик, і внутрі, цей, внутрішній тільки пластик,
Угу.
а зовнішня може бути нержавійка, нержавійка фарбована, нержавійка, той пла-, пластик безпосередньо, якщо вам цікаво, можу просто показати безпосередньо.
Угу.
Є нержавійка, припустимо, там.
Угу.
От.
Там якийсь спеціальний пластик, який витримує температуру, чи там не треба?
Кі-, кі-, кислотність, температуру, агресивне, не агресивне середовище, а соні, сонячне випромінювання, щоб не, не тріскав і не це називається.
Угу.
Витримати мусить.
Ну, тобто, тобто у цього димоходу срок служби повинен бути такий же, як у котла, да?
Ні, димохід буде довше стояти.
Довше?
Безумовно. То без... Розумієте, дивіться, от навіть вернемося до нержавійки. Та, якщо поставити триста шістнадцяту марку сталі, це вічна сталь, ну, яка там буде служити сотні років, так? Бо це є та сталь, яка має бути, яка максимально витримує кислотність. Люди від бідності ставлять триста четверту, а від великої бідності ставлять двісті першу. Ну, дехто взагалі оцинковку ставить, ну то що зробиш? Ти ж не можеш то гарантувати, що людина собі візьме і зробить. Так само, як для твер-, для твердопаливних котлів. Ідеальний варіант триста дев'ята марка сталі. Ну, вона шалено дорога. Ну, люди, дехто хоче, так? Ну, ми перейшли на триста двадцять першу, вона суттєво дешевша є. Суттєво дешевша. От в чому вся ситуація. Від бідності, розумієте, от як мене в дві тисячі десятому році е, компанія, м, Боже, Авеметал просила, благала, каже, займайся двісті першою сталлю, так? Я тільки нею почав займатися в дві тисячі шістнадцятому. Бо вже, коли вже всі вже кажуть, та ні, та стоп, то вже треба, ну, цінова політика зависока. Ось в чому різниця. Але по якості це неправильно, ну, ненадійно воно абсолютно. А люди від бідності це хочуть. Чи від тупості.
Ну да. У мене один клієнт постійно в листі мені пише, у нього, ну, мабуть, у нього для всіх такий вислів стоїть Генрі Форда.
Ну, чи...
Розчарування від низької якості триває набагато довше, ніж радість від низької ціни.
Ну, <laughs> сто відсотків. Ну, але... Ну, я ж вам тут вже казав, що та сама версія люкс про нас дуже давно говорила про, про качество. Да, львовяне — это качество. Мы количество.